Добрий день. <laughs> Зайчик.
Уступай.
Боже, сирень яка гарненька.
Боже, зайчик ти.
Праздник, праздник. Пасха продовжується. Це щоб ти не похудала.
Та я у формі, я завжди у формі.
Ні, ну це треба поддерживать.
Света там дичь.
Надо поддерживать.
Там діч? А це що таке діч? Боже, курка.
Це да, зарізали що там. Дивись,
Ми з голоду не помремо, я вам кажу.
на бульйон.
На бульончик. Боже, а сирень, диви, зайчик, сирень. Дякуємо вам за таку красоту.
Там ще Костя десь несе ящик.
А, он тут ящик з головками вам. Зараз закотив машину, хай закине.
Та де?
А де машина?
Та ні, завтра він приїде, забере.
А сьогодні ж ви не забираєте?
Ні, я на службу Божу їду.
А це що таке?
Це яйця.
Це є-
Тому я їм поділив Лесі і тобі.
А більше кому дали?
А?
А як нам хорошо, на бу- а бульйон як нам розділити?
Більше кому дали? А курку як ділити? Заляжку.
Бульйон.
Одному голову, одній голову їй, їй ратиці. Їй хватить, да.
Ратиці? А я, між прочим, люблю в холодцьові оці ратички. Більше всього. І шийку.
У мене собака їх не їсть.
А я їм. Я люблю ратички, шийку, крилишки, а ти ляшки, тобі дам ляшки.
Ну ти. О.
Ми нормально поділимося?
Можна від неї одну взяти, в неї така. Питана.
Нате малосолки хоч нашої візьмете.
Та я що, буде мене сок, я на службу Божу у святу їду.
Яка разниця? Та й що, ну так поставте в машині зараз, нате.
Всім привіт,
Після служби з'їсте.
Дивіться.
гарного дня, мирного.
Малосолочку, ну.
О, Костя привіт.
Малосол... О, молоко, де ще й молоко.
Боже, як добре.
Молоко.
Що, не
Диви.
Побились яйця.
Де
Побились яйця?
Лопнулись і ще побилися.
побились яйця?
Нічого страшного. Я пожарю.
Одну тобі, одну їй, а масло пополам.
Да. Да.
Хорошо.
Костік, я тобі, а я, а я знаєте, що я дам слівки Костіку?
Дякуємо вам.
Я, Костік, закрий за каліточку. Костік, я тобі дам, я.
А яйця ще квіточці треті, думаю.
А квіточка, а квіточка, ось що дивіться. А, квіточка, я дам Костіку, я щас дам, я щас дам ма- Костік.
Давайте ще ті побийте.
Диви, я оці яйця, я щас дам якраз це.
Да.
Сливочки, масло Костіку, да.
Кому хочеш. Виключай.
Виключай. Ділили Костіку, Лесі. А я собі, знаєте, що лишила? Зараз покажу, по совісті. Одні яйця. Я собі беру тільки яйця. Сьогодні я наварю яйця. У мене сьогодні мундірка, яйця.
На завтра на роботі теж буде?
Костік, у мене сьогодні мундірка, яйця. Так, Костік, це твій, це твій ящик, Костік, то тобі там з тої сторони собирайся в кульочок.
Лесі своє.
Все, поділилися. І дивіться, який зайчик, красивий зайчик, а сирень, боже, як вона пахне. Як вона пахне. Так що, мої красотулечки, ми потихесенько будемо собиратися. Отакі в нас цвіточки, отака в нас красота, мої рідненькі. У нас розборки з Альбінкою.
Альбінка, ми без тебе нікуди не пішли. Ти нас покинула, пішла. І случайно виясняється, що ти скупляєшся, розумієш?
Я уже возвращаюсь обратно.
Я не вірю.
Милая, ми ж, милая, ми ж без тебе нікуди не ходимо, зайчик ти наш.
Там мне ничего не подошло, ты же знаешь.
М.
Альбіночка, ні, ну я не сумнів, зайчик, а ти з першого разу не підійшло, з п'ятого підійде, зайка.
Тобі нам кажуть.
Альбіночка, ти ж знаєш, лапочка моя, ти ж знаєш, що тобі треба дуже багато разів вертатися.
Давай я иду обратно.
Лесь, тебе обідали.
Ми ждемо тебе.
Бач, а ти, Леся, береш Альбінку завжди, зайчик, ми тебе ж з собою беремо.
Альбінка, я з тобою більше нікуди не піду.
Давай уже, деловая.
Милая, ти чуєш мене, милая?
Сама ты делова. Она уже не милая.
А, ти вже не милая. Альбінка, ти вже не милая.
Я иду, иду.
Ну йди до нас, ми тобі щось розкажемо, мілашка.
Любовь закончилась.
О, все, вже поговорила з Альбінкою, все, хватить.
Выключи.